Друге тренування — це вже, знаєте, якесь більш воно таке розгорнуте вийшло. Ми вже щось відпрацьовували, якісь вправи. Вже немає такого, скажімо, як для початківців страху.
Згадали молодість, зрозуміли, що ще є порохівниця.
Вперше я тренуюсь з колегами, не відчував, що це адвокати, що це просто спортсмени.
Кувирки, нирки, падіння – це те, що рятує життя і рятує здоров'я в певних складних ситуаціях.
Мені дуже сподобалася ця вправа щодо захвату, звільнення з захвату. Ну, ми починаємо робити свою справу і вже навіть відчувається на другому тренуванні якийсь прогрес. Будемо сподіватися, що це в цілому нас згуртує і зробить адвокатуру тільки сильнішою і кращою.